В Україні нарівні з великими обласними центрами перейменування вулиць триває ще й у територіальних громадах, зокрема і на Чернігівщині, у Сновській громаді. Тут планують змінити назви більше як ста вулиць міста та селищ.
двадцять п'ятого травня у нас відбулося перше засідання робочої групи з перейменування вулиці провулків. На цьому засіданні був визначений перелік вулиць і провулків, які будемо перейменовувати по нашій об'єднаній територіальній громаді. По місту Сновськ це тридцять вісім вулиць і провулків, і по селах громади запропоновано було перейменувати шістдесят чотири вулиці і провулки. Старости наші самостійно збирали пропозиції від населення свого старостату і подавали потім до міської ради. Також можна було і на електронну пошту надіслати свої пропозиції, можна було надісла-, прийти, написати вручну свої пропозиції.
Усі вони пов'язані з державою-агресором.
Різні назви, починаючи від російських письменників, і вулиця Горького в нас була, і вулиця Пушкіна ще в нас залишалася, от, закінчуючи, і вулиця Лермонтова, закінчуючи е, Жовтнева, наприклад, вулиця. Ну, може, вона не така кричуща, тому що можна з місяцем її порівнювати, але ж ми ж то розуміємо, що малося на увазі, коли ця вулиця називалася Жовтневою, не називалася ж вона Вересневою, от, або Серпневою. У мене особисто дуже велике питання, чому є вулиця Гагаріна, а немає вулиці Леоніда Каденюка. До речі, одна з запропонованих назв саме так назвати цю вулицю, або Чумацький шлях, що абсолютно українське.
Дискусій було чимало, як і нових варіантів назв. Щодо деяких пропозицій навіть проводили окреме голосування.
Зараз ми вже на такому завершальному етапі цього перейменування, відповідно до положення. Зараз іде остаточне обговорення назв вулиці провулків. Тобто робоча група запропонувала назви відповідно поданих заявок, вони виставлені на сайт міської ради, на сторінку в Фейсбуці, і люди можуть подивитися і ознайомитися з цим переліком, і якщо там вже категорично не згодні, то можуть подати колективну свою ще іншу заявку до наступного засідання цієї робочої групи.
Тож пропозиції та зауваження в міській раді приймають ще до кінця жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вже після цього затверджений комісією перелік розглянуть на сесійному засіданні.